Друзі, вітаю! Сьогодні на продаж у нас поступає Mazda CX-7 в білому кольорі з двигуном 2,5 літри, газ-бензин на передньому приводі. 11 рік, зустрічайте. По салончику дивимось. Шикарний світленький салончик, маємо мультикермо, маємо клімат-контроль, коробка автомат, непогана мультимедіа за свої кошти, встановлена газова установочка. Задній ряд сидінь також дуже просторо, місця багато. По переднім сидінням, до речі, є електрорегулювання. Також автівка має доволі вмісткий багажник, тому можете зараз наглядно все побачити. Світленьке, все не затерте. За невеликі кошти отримуємо доволі класну тачку. На надійних двигунах, надійних коробках та в непоганому стані. Тому приїжджайте до нас, вулиця Генерала Радієвського, 34А, це у нас навпроти Сонячної галереї та Сітімолу. Та забирайте цю маздочку по дуже солодкій ціні.